На війні з російським окупантом загинув воїн, герой, захисник Віталій Фроїмчук. Схиляємо голови у скорботі, адже він віддав життя за кожного з нас, за Україну. Вічна та світла пам'ять герою.
Скорботна родина, воїни, котрі тут присутні, всі ви, дорогі брати і сестри, сьогодні прийшло горе в ту хату, в ту, в нашу громаду. Прийшло горе на нашу землю, бо нині провожаємо остатню дорогу нашого воїна, захисника рідної землі Віталія. Кілька днів назад так Бог дав, що я зустрівся з одним чоловіком, і він каже до мене, каже: отче, ходив в воєнкомат, хотів, щоб мене забрали на фронт. А моя дитина каже: тату, не йди на фронт. Така, а чого? Бо каже, там тебе вб'ють. І каже, кого я буду мати?
А він відповідає, каже, дитино моя, але як я не піду на фронт, то ворог прийде сюди, на нашу землю. І буде робити то, що робив в Бучі, в Гостомелі, що робить на східній і південній Україні, буде мучити, вбивати, плюндрувати, рівняти з землею наші міста і села. А як я піду, то зможу тебе захистити і всіх, кого люблю. І навіть коли поляжу, навіть коли нас багато поляже, ми не дамо ворогу плюндрувати нашу землю. І дитина вже більше питань не задавала. Сталося так, що того чоловіка не взяли. Але він каже, при любій нагоді, як тільки покличуть, я зразу йду захищати землю рідну. Так, дорогі брати і сестри, сьогодні так само думав, так само зробив наш воїн, син, брат, захисник Віталій. Він не міг сидіти вдома в той час, коли йде війна. Записався, пішов добровольцем і своєю, своїми грудьми щоб захистити батьківщину, захистити кожного з нас, захистити рідну землю, захистити маму, сестру, родину і щоб приблизити той час перемоги і миру. Так, дорогі брати і сестри, багато тих молодих хлопців сьогодні на передовій, багато своїми тілами загороджують шлях ворогу, проливають свою кров, вмирають, але не здаються. Сьогодні наша молитва лине до Ісуса. Ісусе, поранення, яке отримав раб Божий Віталій, стало несумісне з життям. Але, Ісусе, Ти, що володієш тілами і душами нашими, прийми його душу до себе в ті небесні оселі, бо він віддав своє життя за друзів своїх, за землю свою, за батьківщину свою, за рідних своїх. Віддав своє життя за Україну. Кажуть, що з крові мучеників, що кров мучеників колись стала насінням для церкви Христової, проросла церквою.
Так само сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми можемо сказати, що кров тих хлопців, молодих хлопців, Віталія, сотні і тисячі таких самих, як він, що полягли, захищаючи рідну землю, їхня кров стала і стане тим насінням, з якої, з якого народжується наша перемога, з тим насінням, з якого виросте мир на нашій багатостраждальній землі. Дорога родина, сьогодні дивіться, як багато людей прийшло провести в останню дорогу вашого сина. Звичайно, наше горе не можна порівняти з вашим горем. Але ми всі прийшли, щоб розділити ваше горе, щоб ви знали, що ми є з вами молитвою, що ви прийняли наше співчуття, щоб та наша молитва і надалі лунала до Ісуса за те, щоб оселив раба Божого Віталія в небесних оселях. Сьогодні, дорогі во Христі, ми прийшли провести в остатню дорогу нашого героя, який практично ще не встиг одружитися. Замість дружини вибрав собі армію для того, щоб захищати рідну землю. Вирушає в ту свою остатню дорогу на небеса, до Ісуса. Вчора ми провожали в остатню дорогу в Бродах воїнів-авіаторів. Один з Бродів, інший був з Гуляйполя, але тут служили на нашій землі і на самого Миколая віддали своє життя за рідну землю. І вчора говорили, продовжується їхній політ на небеса. Сьогодні так само і душа раба Божого, воїна нашого, захисника, героя Віталія теж летить на небеса, летить до Ісуса, летить від покрову Богородиці. <clears throat> Нехай Господь прийме душу в небесних оселях і дарує їй ту вічність, вічність з Богом, яку обіцяє всім, хто любить Бога і своїх ближніх. Амінь. Слава Ісусу Христу!